Всім доброго здоров'я! Я рада бачити вас на своєму каналі. В цьому відео ми зробимо тоненьку селянку на дві голки. Для прикраси вам потрібен бісер трьох кольорів. Синій 33020, рожевий 16125 та білий 46102. А також нам потрібна бісерна голка та нитка. Беремо нитку 2 метри, продягаємо голки з обох боків і набираємо 3 сині, 2 білі, 3 рожеві, 3 сині і 2 рожеві бісеринки. Пропускаємо 2 рожеві, 3 сині і 2 рожеві, і в останню рожеву голкою вгору проходимо. Добавляємо на голку 2 білі бісеринки, спускаємо ближче до роботи, ось так. Відкладаємо цю голку і беремо іншу, на яку надіто 2 білі і 3 сині. Цією голкою ми проходимо через першу білу з ось цієї сторони, голкою вниз. Підтягуємо. Ця нитка настає робочою, на неї набираємо одну синю і дві рожеві, проходимо в другу бісеринку рожевого кольору. Підтягуємо. Набираємо 5 синіх, проходимо в середню рожеву голкою вгору. На робочу голку набираємо 2 рожеві, відкладаємо, на іншу набираємо 3 білі. Цією ж голкою, якою набирали, проходимо через першу рожеву. Набираємо на неї 2 рожеві і одну синю, проходимо в другу бісеринку синього кольору. Набираємо 3 сині і 2 рожеві, проходимо в середню рожеву голкою вгору. Добавляємо на голку одну синю і одну білу, спускаємо до роботи і відкладаємо цю голку. На іншу голку набираємо 3 білі. Цією ж голкою ми проходимо через першу білу з набору по 2. Набираємо одну білу і 2 рожеві, проходимо в середню рожеву голкою вниз. Добавляємо на голку 3 сині і 2 рожеві, проходимо в середню рожеву голкою вгору. На робочу нитку набираємо 2 білі, спускаємо ближче до роботи.
І відкладаємо цю голку. На іншу набираємо 3 сині і цією ж голкою проходимо через першу білу з набору по 2. Підтягуємо. Далі дивимося уважно. Ось цей момент. Ми набираємо одну синю і дві рожеві. Набрали, проходимо в другу бісеринку рожевого кольору голкою вниз. Далі дивимося. Ось 5 синіх. Набираємо, проходимо в середню рожеву голкою вгору. На робочу нитку набираємо дві рожеві, а на іншу, ось цю, 3 білі. Набрали, спускаємо і цю голку відкладаємо. На іншу набираємо 3 білі і цією ж голкою ми з вами проходимо через першу рожеву голкою вниз. Ось так. Далі працюйте самостійно. Якщо вам це відео сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь, коментуйте. Всього вам найкращого. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!